Привіт, друзі! Городники і садівники України! Ви на телеканалі шість соток в програмі «Календар садівника». Сьогодні на нашому календарі місяць червень. А раз червень, це значить, що все росте, витинається вгору, квітне, відцвітає, сад буяє просто. Ми ж в червні приходимо до середини літа. Уже в другій половині червня день почне потроху зменшуватися. Тому під цим гаслом, що все росте, і проходить наш місяць червень. А раз росте все, то треба, перш за все, що? Слідкувати, щоб не росло нічого зайвого. Всі гілки, які ростуть всередину, всі довгі гілки ми або видаляємо, або ростові гілки, вегетативні, ми вкорочуємо. Сміливо, на третину, на половину. Це буде лише ініціювати подальший рост, зростання дерева чи куща. Друге, раз воно росте, то треба його поливати. Особливо це стосується молодих дерев чи кущів, які вимагають такого гарного поливу. Ну, це рододендрони, наприклад, чи троянди, які вже починають цвісти, а може і відцвітають в червні. Раз ми поливаємо, то треба і підживлювати відразу. Це фосфорно-калійні добрива, уже з азотними можна закінчувати, або природні е, удобрювачі, такі як гній і курячий послід. Якщо вам повезе і ви маєте гній свіжий, ви обов'язково його розводите один до десяти. Ну, це традиційна пропорція. Якщо куріний послід, то це один до двадцяти. І суміщаєте полив, трошки пролили, підлили цих природних, скажімо так, добрив, от, і можна поливати далі. Раз ви все поливаєте, то треба вам подумати про те, як зберегти цю вологу. Ну, це, звісно, мульчування. Мульчувати можна, ну, чим завгодно. Ну, <laughs> від картону, можна сказати, і соснової кори до тріски, до трави, яку ви активно вже косите в червні. Навіть гравієм можна мульчувати, але це таке доволі, я б сказав, аристократична мульча. Мульчуванням ми вбиваємо розвиток чи гальмуємо. Вбити неможливо бур'яни, це апріорі, цю істину знає будь-який садівник і городник, але загальмувати зростання бур'янів можна за допомогою мульчування. Якщо ви пропустили якийсь рік, не перекопували ділянку, то пирій вам її заб'є. Тому берете лопату, перевертаєте, розбиваєте кожну грудку і ручками вибираєте пирій. Це самий надійний засіб, ну, якщо ви не хочете використовувати хімію. Заготовлювати живці і саджати їх в легкий ґрунт, дехто в пісок саджає, от, або легкий якийсь садовий ґрунт. Накриваємо банкою, ну раніше банкою накривали, а зараз пластиком беремо живець, занурюємо його наполовину, там залишаємо один, пів, півтора-два листочки під банку чи під пластикову пляшку і ставимо десь в затінку, обов'язково в затінку. Ну і ще в червні є така е, завдання, е, зріє черешня, зріє наприкінці червня вишня, е, і треба її захистити від шпаків. Ну, оце приблизно ті роботи, які ми робимо з фруктовими деревами. Що ми робимо з кущами? На відміну від рододендронів, якщо троянда відцвіла, то треба зрізати зав'ялу квітку чи бутон уже, щоб зрізати перший, другий ярус листя аж до третього. Тоді вона розвивається сильніше, і якщо це повторного цвітіння, квітування троянда, то вона краще вам буде квітувати. Це теж обов'язкова операція. Крім того, чистіть вашу троянду, щоб вона мала гарний зовнішній вигляд, як справжня троянда. Тепер переходимо до інших квітів. Ну, всі кажуть, що в червні треба викопувати тюльпани. Якщо ви викопали ваші тюльпани, у вас там залишиться гола земля, нічим не прикрашена. Щоб цього не було, треба або засіяти його якимись однорічниками, або засадити навіть дворічники. Доглядаємо так само, як і декоративні кущі. Все, що відцвіло, треба або зрізати, або ділити. Якщо, наприклад, у вас примула розрослася, от у нас є одна от така от прямо примула, то цей кущ саме от в червні бажано поділити. Гострою лопатою все це робиться дуже примітивно, розрізали його на дві, на три, на чотири частини, ви там зорієнтуєтесь, от, і розсадили. А до кінця літа вони наберуться сил і нормально перезимують. Так само роблять з флоксами, ну, з іншими багаторічниками, які ростуть як, компактно якимось кущем.
А що ми робимо з газоном? Ну, звісно, починаються стрижки. Ще в травні почалися стрижки. Залежить від того, як у вас росте трава. В червні траву не викидаємо, вона йде на мульчу. Якщо у вас так званий англійський газон, тобто ви свідомо його нічим не засаджуєте, поливаєте, якщо дощів немає, стрижете, і це прикрашає ваше око і милує <laughs> вашу душу, то це одне. Якщо у вас природний газон, от у нас природний газон, він нам дістався від матінки природи, то ми стрижемо його, ну, лише коли трава підростає. Перша стрижка – це кульбаби, коли зацвітають кульбаби. І зараз от пішла в червні на початку. Чекає друга стрижка, ніякої прополки, ніякого полива. От він росте, як в природі, сам по собі. Бородаті іриси, тобто великі, кожен рік їх треба оновлювати. Тобто зі старого куща відрізати молоді так звані лопатки, це, ну, декілька листів і маленький корінець, і відсаджувати на нове місце. От в червні саме час це робити. Я вас запевняю, що якщо ви будете кілька років так робити, у вас вся ділянка буде <laughs> зайнята ірисами. Червень – це саме час пересадити або перевалити кімнатні рослини. Ну, перевалка – це просто ви не руйнуєте ком, ну, трішечки його там, якщо старі корінці ви підрізаєте, омолоджуєте, даєте поштовх для зростання корінців. І саджаєте в горщик трохи більшого розміру, там на пару сантиметрів, щоб діаметр був більше. Виставляєте це спочатку в затінок, ну а потім так, щоб або зранку, або ввечері діставало до них сонце. Ну, це залежить від кожної рослини, може бути своя ситуація. Звісно, є такі рослини, які не витягнеш, що у нас монстера така вище мене ростом, звісно, її не витягнеш і не вивезеш на дачу. От. Але все, що можна вийняти і поставити на вулицю, зробіть це, не пожалкуєте. Рослини влітку наберуться сил і будуть вас, вам зеленіти всю зиму. Ну, от практично можна підвести риску під справами, які бажано було б зробити в червні. Відповідно до порад, які дає календар Городника і садівника. Ну, можливо, ви не погоджуєтесь з чимось. Ну, це як дискусія. Кожен має свою думку, свою позицію. Не обов'язково погоджуватися, але просто взяти до уваги. На цьому все. Ви були на телеканалі шість соток в програмі «Календар садівника». До побачення!